Тогда, конечно, было сто раз лучше.
Така відповідь найпопулярніша серед харків'ян, коли звертаєшся до них з проханням порівняти добробут їхньої родини сьогодні та 15 років тому. Проте статистика видає дещо протилежні дані. Якщо у другій половині 90-х українець у середньому заробляв 126 гривень, то до 2011-го середня заробітна плата по Україні зросла до 2600 гривень.
У нас произошло значительное изменение по структуре заработной платы. Значительно меньше, почти на миллион человек, стало тех, кто получает заработную плату до 1500 гривен. И прибавилось <clears throat> почти на миллион число наших людей, которые получают заработную плату свыше 3000 гривен.
Натомість від 90-х до сьогодні значно збільшився перелік спокус цивілізації, як у продуктовому сегменті, так і серед непродовольчих товарів. І така пропозиція лише розпалює бажання покращувати свій добробут.
Все то же самое. Улучшить бытовые условия, что-то купить, новый телевизор, какие-то качественные вещи.
Ну, конечно, тогда было совсем невозможно. Ну, возможно, но <laughs> очень сложно. Нет, конечно, сейчас гораздо проще. И на телевизор деньги найти, и, скажем, что там еще, пылесос, там, ну что угодно в пределах там, от 2 до 6 тысяч гривен, в общем-то, сейчас стало проще.
Експерти кажуть, люди не відчувають позитивних змін, оскільки пропозиція послуг і ринку товарів росте значно швидше за економіку та зарплати будь-якої країни. Інтернет, мобільний зв'язок та власне самі мобілки стали необхідним і досить коштовним елементом життя. Лише кількість автівок на вулицях міста зросла у геометричній прогресії, і навіть найнеобхідніший елемент інтер'єру телевізор сьогодні, як правило, у квартирі не один. У 1997 році на нього збирали півроку, а зараз блакитний екран можна придбати за півзарплати. Людмила Захарова, Павєл Посохов, Микола Кузін. Новини сьогодення.